Добре. А, я тут.
Доброго дня. Вельми шановні пані та панове, яка група?
1, 2, 4, 3, 4.
1, 2, 4, 3, 4.
4, 3, 4. 3, 4.
Кількість 1, 2.
1, 2.
6.
6.
Вчителька сьома.
Плюс 1.
10.
10 плюс 1, да, Ваня?
На що один? Я не при ділах.
Ну, я так пишу, щоб було ніяких питань. Окей, я вам задаю 5 питань по біблійних уроках. Ви даєте відповідь. Наставники не приймають участь на світі.
Ну, а на що плюс один писати буде?
А?
На що плюс один писати?
Щоб не було потім ніякої мішанини. Там говорять, нас було 9, а говорять, там, ні, а ми це говорили по тій причині, що наставник був.
Хлопці, успокоїлись.
Окей.
Окей. Думаємо уважно.
Окей.
Що ти тут робиш?
Плюс 2, да?
Давай, бистріше, Бодя.
Значить, скількох прокажених зцілив Ісус?
Перше.
10.
Один з них вернувся. Це перше питання. Один з них вернувся. Якої він народності був?
Самарянин.
Питання правильне. Потім, з яким народом воював Мойсей, коли він піднімав руку?
Амалік. Амалік.
Питання правильне. Що люди, двоюродний брат Мойсея?
Арон. Арон.
Нічого собі. Хорошо.
Ти що думаєш, Боді?
Хорошо.
Ні, що ти грузиш?
Що, сестра Мойсея?
Сестра, сестри з братами.
Сестра Мойсея.
Оця. Маріам.
Молодець, Запечун! Молодець!
Все.